Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві, перепрошую, на нашій денній молитовній варті. І розпочинаємо цей сьогоднішній молитовний шлях, молитовну боротьбу за визволення не тільки України, але й всього людства від ось цього лиха, яке прийшло в наші доми. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого ранішнього розважання ми візьмемо з вами стих із книги Псалмів. Навколо грішники кружляють, коли підлота людська виноситься. Люди ставлять часто запитання, особливо зараз, чому така несправедливість? Де Бог? Чому є таке зло, якщо Бог така любов? Чому Він не викорінить оце все зло, ці всі гріхи? Чому Він всього цього не виправить? Господь Бог виправив. Виправив тим, що послав свого єдинородного Сина, щоб Він навчив нас, як жити правильно. Виправляє тим, що посилав пророків, різних святих отців, які пояснювали, розказували, в чому є причина людського страждання. Він посилає, він робив різні чудеса, робить. Він робить багато чого для того, щоб виправити ось цю ситуацію. Так чому ж воно дальше це зло є у світі? І відповідь сьогодні ми читаємо у цьому стиху. Навколо грішники кружляють. Чому грішники з'являються? Коли підлота людська виноситься. Тобто, коли все те, що в людині є найгіршого, ставиться на перше місце. Коли людський гріх робиться еталоном життя. Коли все, що є мерзенне, все, що є погане, робиться крутим.
Знаєте, навіть от зараз, в часі війни, ми можемо це побачити, як це відбувається. Всім відома фраза «Російський корабль іде». Зараз вона є популярна в всьому світі. Та, людина сказала це в емоціях, висловила, знаєте, весь свій біль, жаль і водночас гордість за себе і за всю свою країну. Вона висловила це з матом, так, як відчувала. І до деякої міри це можна зрозуміти. Але я не розумію, коли люди починають ось цей мат все життя, радше впихувати у все життя. І найбільше, що мені, знаєте, мені було боляче і образливо, коли до мене мені раз показали: отче, подивіться, яка класна і надпис. Я бачу, що є тризуб. Кажу, ну тризуб, гарно, воля. Адже символ нашого тризубу – це є воля, незалежність, боротьба за звільнення, за свою свободу. Він каже, ні-ні, придивіться. І знаєте, з такою гордістю людина це мені каже. І пише зверху, знаєте, російський корабль, іди. І ось цей матюк вписаний в тризуб. Знаєте, наскільки це було боляче? Що нашу волю, наше прагнення бути незалежними вписують в матюк. Що символ нашої незалежності, ось цей тризуб, який пройшов через тисячі поколінь, ще від княжих часів, слово воля замінилося цим матюком. Я не проти цієї фрази. Я проти того, коли все, що найгірше, ставиться краще. Коли куріння вважається еталоном, що якщо ти не куриш, ти не крутий. А пояснюється, ну, людина курить, заспокоюється. А то, що ти сидиш на наркотику, самому звичайному наркотику. Те, що розпуста, порнографія робиться нормальною річчю, як мистецтво. Стриптиз зробили мистецтво. Влаштовують школи по, на, по танцю, але знаєте, як це називається? Танці на пілоні. Це саме звичайний стриптиз. Хочеш танцювати, навчися танцювати танці. Візьми латиноамериканські танці, де не менше треба вигинатися, крутитися.
Коли наркотики хочуть легалізувати. Коли життя в розпусті, неодруженим, без шлюбу, вважається нормою. І люди ще й ображаються, коли ти на їм звертаєш на це, що це погано. Ось через що починається війна, через що починається розруха, через що є несправедливість в цьому світі. Коли самі люди все, що є гріховне, роблять нормальним. Ось що є причиною у цього всього, що відбувається. Не Бог є причиною цієї несправедливості, а сама людина, коли вона все перевертає з ніг на голову. Коли гріх робить нормою свого життя і при цьому цим вихваляється. І засуджує тих, хто каже, що це неправильно. Засуджує тих, які хочуть жити по закону. Коли гомосексуалізм у різних видах, всякі сексуальні збочення ставляться нормою. Шедеврами світового кіно вважаються такі фільми, як «Секс в великому місті», де говориться про розпусту. п'ятдесят відтінків сірого, норма, клас, супер. Тисячі, мільйони людей йшли на фільм. Вважали крутим це. І тоді ми дивуємося, чому у нас так все відбувається. Якщо ми робимо нормою гріх в цьому житті, то тоді нічого доброго нас не чекає. Цей стих і ці слова сьогодні мені хотілося сказати не для того, щоб засудити нас, а радше дати відповідь на те, чому така несправедливість в цьому світі. І якщо ми відвертаємось від цих слів, якщо ми не хочемо їх чути, не хочемо чути правду про своє життя, тоді для чого взагалі це все є потрібно? Я казав і буду повторюватися. Ми не пови... Ця війна – це є наслідок нашого життя. Тому що оця людська підлота, ця людська мерзенність була нормою життя в, нашій, в нашому суспільстві. І коли я чую слова, коли люди кажуть, треба, щоб було так, як колись. Та не дай Боже.
Нам треба змінити, Бог, Бог хоче, щоб ми змінилися. Бог хоче, щоб ми стали кращими. Бог хоче кращої долі для нашої України. Це є шанс викинути всю ту підлоту, всю ту мерзоту, яка є в нашій країні. Не тільки російську, але свою українську мерзоту. Хабарництво, зрада. Все це треба викинути. І якщо ми цього не будемо робити, я не знаю, чи ми зможемо перемогти. Тому ці слова я хочу, щоб кожен з нас знав і пам'ятав для самого себе, що причиною мого життя є то, радше несправедливість в цьому житті. Причина цього є те, що ми гріх робимо нормою. Тобто, коли зло стає нормою життя, тоді таке наше життя і буде злим, нужденним і нікому не потрібним. Або хоч навпаки. Тож маємо чути правду про себе і маємо міняти себе. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Ісусе Христе,
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благослови.
Благослови, Господи, захорони і захисти цей сьогоднішній день усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють Україну. Благослови, охорони і захисти, Господи, І оздорови всіх наших поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ем ен ес і пожежників, прикордонників, поліції, всіх, всіх наших військових полонених, поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, захисти всіх наших людей, що перебувають на окупованій території, а наших ворогів росіян приведи до миру і покая... приведи, просвітли їхнє серце, розум і душу, щоб вони визнали всі свої гріхи, розкаялися в своїх злочинах, склали зброю, отримали відповідне покарання, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цей сьогоднішній день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що молитва наша спільна далі триває в дванадцятій, третій, шостій, дев'ятій годині. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!